Усім привіт! Сьогодні ми з сім'єю виїхали на озеро, яке знаходиться від нашого будинку десь в 15 хвилинах. Коротенька предісторія. Ми хотіли поїхати далеченько на озеро в Альпах, але так вийшло, що не склалося в нас через Софу, через плани, які були у родичів наших. Ось. І ми вирішили вже, ми вже виїхали, вже думали, що далеко поїдемо. Але Софік проснулася, вона почала вередувати трохи, і ми вирішили залишитися в нас по місному. А я вам покажу, як віддихають німці. Ось, сьогодні ми на озері. Ось така в нас гарна погодка, зараз 10 година. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ось, поїхали. Так, Софік вже пішла в разнос з ігрушками. У нас все тут супер. Мама трохи розстроєна, що вона не поїхала на Данкішон. Так, на сьогодні я покажу вам нашу річку, яка в нас тут знаходиться. Вон Діма працює, папа кури. Да, папа кури? Ні?
Да, отдыхаю.
Хорошо. Так. Значить, вчора ми тут були, і тут так от все було, отак все було в німцях, отак все, що ви тут зараз бачите, все було в німцях, але сьогодні понеділок, і тому дуже мало людей, плюс зараз ще ранок, вон які-то дві квочки плавають. Ну, от. Дуже мені нагадує наш український, не знаю, водохранилище якесь українське наше. У нас таке було на Бобровці, ми їздили з друзями. У бабушки Лени моєї було теж таке озеро біля дачі. Ось. І нам після Іспанії це дуже так незвично. Бо в нас в Іспанії таких нема місць, де можна так поплавати в такій водичці в нашій. Ну, моїй українській аудиторії це буде не цікаво, бо вони таке бачать кожен день. Ось, але можу показати вам трішечки відмінностей від нашого озера і озера в Німеччині. Ну, що зразу можу вам сказати? Ну, по-перше, це дитячий майданчик. Ось він. Там є всякі лазалки, гойдалки. Діткам є чим зайнятися. Нормальні переодягалки. Нормальні. Дві. Дві переодягалки на ось цей весь пляж. Дивіться. Вон там от є будочка, бачите, як домик такий. Там крестик намальований. Це значить, що там, якщо щось трапиться, можна туди звернутися і вам допоможуть.
Познімаю ще себе, трішечки розкажу. Ось, ну, звичайно, трава. Подивіться, яка тут трава, вона вся, наче коврик, така дуже приємна. Приємна, приємна. Он дві кафешки є, одна така кафешка, зараз покажу вам, переверну камеру. Одна кафешечка та, що можна заказати там таке на побігти, сразу покушати, типу Кока-кола, там картошка фрі, нагітси можна там заказати, там типу якусь ковбаску. А далі оце як домик, там знаходиться вже ресторан. Ось, і там вже можна так поїсти більш плотно. Вон стоїть два катамарана, як ви бачите, красний та фіолетовий. Можна його орендувати, наскільки я розумію. Але як це зробити, я ще не розбиралася, <laughs> бо я не хочу. Ось там на той стороні, виходить, ось весь цей, ось, от далі, то, що ви бачите, там кемпінг для автодомів. Ми, до речі, з Дімою думаємо спробувати покататися на автодомі, взяти на пару днів і подивитися, як нам нравиться це чи ні. Ось цей чий-то круг лежить. Я його ще вчора тут бачила. Він мені дуже подобається. Я думаю, що я його візьму. Поплавати, а потім сюди поставлю. Я так розумію, що це тут знахідки усі. Ось. Моя родина зараз не дуже в гарному настрої, бо думали, що поїдемо. Але маленька дитина вносить свої корективи до планів. Треба бути більш такими гнучкими, розумієте? Це не те, що ви так запланували собі і все, і поїхали. Я вже трошки пристосувалася до цього, бо, ну, що робити, так? <laughs> Треба пристосовуватися. А ще ми виїхали, і тільки виїхали, дзвонить моя бабуся і каже, що Чака немає. Ми ж думали, що ми поїдемо туди далеко. Кстати, на цьому озері теж не можна з собаками. Але, і ми були тут декілька днів до, і я бачила тут великого здорового лабрадора, який купався в річці. Ну, тож не знаю, що таке, чому <laughs> написано на вході, що з собаками не можна. Лабрадор купався, і коли ми взяли сюди Чака, на нас німці так дуже дивились, поріцаємо, і Діма його підняв на руки і відвіз додому. Ось, тому Чак на нашому озері не буває.
Глянь, что происходит, смотри.
Це дитячий який-то кемп, мабуть.
Що там, лагерная смена?
Да, дитячий лагерь. Вони там зібралися.
День водяного, что ли?
Табір. А ось мама з Софочкою розвлікається.
Да. Сейчас я буду робити ранкову гімнастику.
Зараз усі будемо робити ранкову гімнастику. Я пішла переодягатися.
Надо было удочку взять.
А тут можна?
Нельзя ловить.
Нельзя? Все.
А если спрятаться?
Ну, потому что тут лицензия нужна. Это же у нас там частный пруд, ну, можно.
Да, сейчас.
Чуєте, що папа каже, що на цій річці не можна ловити рибу. Прикиньте, бо треба, щоб... Це не річка, це пруд, да, мам?
Ну да. Несуть перекус.
Долго фритюр грели.
Колбаски.
А, і ковбаски.
Да нет.
Так, я буду перший раз пробувати оцю ковбаску. Це називається по-німецьки вюрст.
Да, баварські
Пам'ятаєте, була Кончіта Вюрст, а ось мама буде зараз теж кушати.
ковбаски.
Діма вже наминає картошечку.
Помес.
Помес по-німецьки. Папа держит Соню. Соне очень интересно.
Вообще кошмар.
Ну шо? Ну как тебе?
Горячая, да? Хапанула?
Это будет супер кадр. Это будет...
То так, переключу камеру, щоб мене було видно. Розкажу. Їдемо ми, значить, на машині.
Глагол Шнайдена. Резать.
Звонить баба Лена, каже:
Которую нет.
Чак, мама, ти що,
Ты ешь?
У тебя вилка,
картошку мамі дай.
Я пану.
вилка в другой руке. Вилка, убери вилку, я тебя прошу.
Мы как с леса вылезли, понимаешь?
Не...
Ничего не видели, ни вилок, ни
Да, конечно, это вы слез.
Короче, сейчас вам Діма розкаже, мені не дають.
первых уст.
Короче, вертухаи провосили арестанта. ЗК пошел в бега.
<laughs> Ми виїхали, а Чак вибіжав за нами і бігав по вулиці, шукав нашу машину. А бабушки дві пытались его поймать. И поймали на уточку с зоомагазина.
Вяленую.
Да.
Как Ленин.
Ой, ну тут не минуты покоя, не секунды покоя.
Нет, это надо было обыграть интересно. Никаких купаний уже.
В смысле? Я еще даже не переоделась.
Не, папа, не командуй. Давай.
А где мусорка? Есть мусорка?
В Харькове мусорки. Везде.
Да.
А тут все свое забираешь.
Тут в трубочку и до дома.
Это не про...
Каждый свой контейнер уносит свой мусор.
Да, мусорки остались в Харькове.
Ой, рассказывай тоже, как рассказывать.
А что, где? Ну где мусор?
Мусорок нема, да.
Вот наши салфетки побежали.
<laughs>
Что сказки, на каждом метре мусорки.
Софики. Софики.
Да, а нам приходится так складывать, а потом забирать. Як гарно, що є мама, і вона може позайматися Софіком. Це вообще супер. Дай Бог здоров'ячка, Вікторія Ніколаївночка. Ох.